Дякую усім, що прийшли. Голівуд каже, що онлайн піратство коштує американській кіноіндустрії 20 мільярдів доларів на рік. Можете повірити? Онлайн піратство коштує американській кіноіндустрії 20 мільярдів доларів на рік. Вони, типу, не знають, що все можна скачати безкоштовно. Ну, типу, вас надурили. Кому ви платите? Використовуйте BitTorrent. Китайці зазнали серйозного піар удару за останні кілька десятиліть. Ну, типу, коли ми стали поганцями? Коли це сталося? Ми були на вершині, надирали дупи, були першопрохідцями у винаходах людства на благо всім. Так. Китайці ж винайшли. Ми винайшли папір. Так? Ви знайомі з цим продуктом? Можливо, ви десь бачили його кілька разів. Можливо, читали про нього на ньому самому. Це були ми. Ми це зробили. Будь ласка, людство. Будь ласка, ми зробили це вперше. Ми зробили це прямокутна форма. Зробили правильну форму. Яка підходить до будь-якого сканеру в світі, просто ми винайшли китайці, винайшли компас. Ви знаєте, ми винайшли компас. Ми винайшли порох, феєрверки. Ми винайшли палички для їжі, так? Ми винайшли палички, бо виделки це надто легко. Не знаю, як ви, але особисто я люблю виклики, коли я роблю буденні речі, які необхідні для мого виживання. Це що ложка? Заберіть це лайно від мене. Ти що немовля? Мені в кайф пити суп двома паличками. Відчуваю, що інтернет стає злим місцем. Так, там повно тролів та хейтерів. Просто купка людей, які приходять і кажуть, що ти лайно і неправий». Я відчуваю, що ми покоління інтернет-користувачів звикли до цього, але попереднє покоління вони не мали такого досвіду. Наприклад, моя мама. Моя мама не може зрозуміти концепцію інтернет-троля. Окей? Вона не може зрозуміти, як хтось може бути грубим онлайн і вийти сухим з води. Моя мати живе зараз в Сінгапурі, так і вона заходить глянути відео на Ютубі, і це відео навіть не стосується її, не стосується. Вона з якоїсь причини гортає всі коментарі і читає коментарі хейтерів. І вона сердиться, мусить щось зробити з цим, наче дружинник реєструє YouTube-аккаунт просто щоб відповісти на кожний коментар хейтера під цим відео. Вона хейтить хейтерів, окей? І вона це робила. Реєструвала YouTube-аккаунти, використовуючи своє справжнє ім'я. Її акаунт це справжнє ім'я. Тож вона пише все від свого імені п'ять хвилин з написання, і вона вже шкодує про написане. Дзвонить мені з Сінгапуру в Австралію, де я зараз живу, і вона питає мене, «Ронні, Ронні, як видалити коментар з Ютубу. Мамо, не хвилюйся, ніхто не читатиме. Я написала від свого імені дідько. Навіщо я вам дещо скажу? Пояснити мамі по телефону, як вирішити проблему з комп'ютером. Ймовірно, найнестерпніша форма катування з можливих. Окей? Та краще б мене шокером по яйцях вдарили під час водних тортур, ніж ото пояснювати мамі по телефону, як вирішити проблему з комп'ютером. Це завжди це лайно. Типу, якщо ти стоїш поряд із нею, фізично прям поряд, ти можеш просто полагодити. Одна кнопка вирішити однією кнопкою, раз і готово. Все, що треба зробити, достатньо зробити більше ніж нічого і все. Але через те, що між вами п'ять тисяч миль ти маєш пройти через кожний болісний крок. Окей, мам, заспокойся, окей? Видалити коментар з Ютубу. Окей, легко. Окей, натисни. Червоний хрестик поряд з коментарем. Бачиш коментар, просто натисни червоний хрестик поряд. Так, ні, просто натисни. Натисни. Ні, натиснути. Це ліва кнопка, ліва кнопка. На мишці. На ми дріт перед тобою. Це мишка. Це мишка. Ні, ні, спершу наведи курсором на червоний хрестик. Наведи курсором на червоний хрестик і Натисни ліву кнопку. Так, ні, курсор. Ні, курсор, біла стрілка, біла стрілка, білу стрілку на червоний хрестики, натисни ліву кнопку. Ти права, мамо, права, хто б не продумав цю систему, він тупий. Ти права? Система тупа. Комп'ютери тупі. Ютуб тупий, все тупе. Все в цьому всесвіті тупе, мамо. Окрім тебе. Давай вже зробимо це. Просто наведи білою стрілкою на червоний хрестик і натисни ліву кнопку. Бачиш білу стрілку? Не бачиш? Окей, поворуши мишкою. Ні, поворуши мишкою. Ні, ти ворушиш мишку і ти бачиш білу стрілку, яка рухається разом із мишкою. Бачиш стрілку, продовжуй ворушити. Продо ні, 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 мам. Це не вирішення проблеми. Це навіть не перший крок. Продовжуй ворушити мишкою, поки не побачиш білу стрілку, яка ворушиться із мишкою. Воно рухається, ні. Не бачиш білу стрілку, що рухається. Нічого не рухається. Нічого не бачиш. Нічого не бачиш. Добре, пішло воно. Я вилітаю прямо зараз. Я вилітаю, ні, не бронюй. Я сам забронюю. Ти все наплутаєш. А потім ти приходиш і виявляється, вона навіть не була за комп'ютером. Добре, народи, ви круті. Дякую, що послухали.